Привіт, геймери! Сьогодні ми зануримося у світ комп'ютерних розваг і розглянемо топ-5 ігор, які можуть стати справжніми рятівниками у моменти нудьги. Якщо ви шукаєте, що пограти, ми підготували для вас цікаві варіанти, щоб урізноманітнити ваш вільний час. Поїхали! На п'ятому місці у нас Geometry Dash. Це захоплююча та іноді нервова гра, у якій вам потрібно стрибати, ковзати та уникати перешкод у ритмі музики. Якщо ви готові до викликів, то ця гра саме для вас. Не забувайте про Titan Channel, який став відомий завдяки тому, що ламав клавіатури, намагаючись пройти легендарний рівень Bloodbath. Гра дійсно складає вам неабиякі іспити на точність і реакцію, але, незважаючи на труднощі, саме ця гра може стати вашим улюбленим способом розважатися і прокачати свої навички. На четвертому місці Fortnite. Якщо ви любите Battle Royale, то Fortnite завжди готовий прийняти вас у свої обійми. Хоча наразі гра отримала змішані відгуки, але інтерес до періодичних оновлень та івентів залишається. Fortnite ви можете грати з друзями, долати ворогів і підійматися до вершини рейтингового бою. Це чудова можливість не лише для гри, а також для спілкування з друзями. Не забудьте взяти участь у сезонних івентах, які можуть запропонувати нові ігрові механіки та унікальні скіни. Але пам'ятайте, з ким ви граєте, навіть найближчі друзі можуть бути вашими противниками. На третьому місці Among Us. Ця гра стала справжнім хітом серед геймерів у всьому світі. Ви та ваша команда астронавтів на космічному кораблі, але серед вас є зрадник. Завдання кожного — виконати свої місії, поки зрадник намагається знищити вас. Гра полягає не лише в проходженні завдань, а й у спілкуванні. Вам потрібно обмірковувати свої підозри і лише по закінченні раунду голосувати, кого звинуватити. Це гра на розум, міць і вміння спілкуватися. На другому місці Minecraft. Це одна з найбільших улюблених ігор, яка надає безмежні можливості для власної креативності. У Minecraft ви можете створити свій власний світ, будувати будівлі, займатися видобутком ресурсів і боротися зі страшними монстрами. Гра стає ще веселішою, коли запрошуєте друзів у свій світ. Разом можна проводити час, граючи в бедварси або займаючись спільним будівництвом. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно дещо більш спокійного, з карти дослідження та пошуку нових ресурсів в Майнкрафт завжди можна знайти чим зайнятися. Це справжня вільна гра, де ви можете робити все, що забажаєте.
І нарешті на першому місці Roblox. Ця гра стала справжнім феноменом серед геймерів. І не просто так. Roblox – це не лише гра, а величезна платформа для створення власних ігор, де ви можете грати в безліч різних жанрів. Тут ви знайдете все від платформерів до симуляторів і навіть рольових ігор. В Roblox немає обмежень для вашої фантазії. Ви можете створити свій світ, запросити друзів і грати разом. Справжньою перлиною Roblox є можливість взаємодії з іншими гравцями. Створіть свої міні-ігри, беріть участь у чужих проектах або просто розважаючи грайте в те, що створили інші користувачі. Команда з друзями в Roblox може влаштувати неймовірні пригоди, адже можливості безмежні. Тому чому б не приєднатися до мільйона гравців, які щодня відкривають нові горизонти в світі Roblox? Це ідеальний спосіб розважатися, коли вам нудно. Отже, це наш топ-5 ігор, які можна пограти, коли скучно на ПК. Сподіваємось, ви знайшли щось цікаве для себе. Якщо у вас є свої улюблені ігри, обов'язково діліться ними в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!